Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Федірки Хмельницької області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди. Продається приватний будинок з загальною площею дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Будинок містить вісім кімнат. Будинок цегляний та покритий шифером. Санвузол знаходиться у дворі. Також в будинку є окрема кухня, коридор та підсобні приміщення. До будинку заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Опалення індивідуальне газове. Будинок в житловому стані, але потребує таки косметичного ремонту. Залишаються меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки становить сорок чотири сотки. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, сарай, підвал та декілька майстерень. Також на ділянці є стара хатка, яку можна знести та поставити новий будинок за бажанням, звичайно. Відстань до найближчого міста п'ятнадцять кілометрів. Поруч знаходиться озеро та річка. Посилання на оголошення в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.